Чудовий сирний пиріг або галета з полуничкою або з іншими фруктами. Швидко, смачно, корисно, тож ваші дітки будуть в захваті від цієї смакоти. Ось думка експерта.
Дуже смачно.
Дякую, отож готуємо. Я взяла сто вісімдесят грам домашнього сиру. Сюди додаю сто двадцять грам вершкового масла кімнатної температури, п'ятдесят грам цукру та одне яйце. У мене порція подвійна, тому я додаю два яєчка. На цьому етапі я добре все перемішую, можна збити при бажанні блендером. Поступово додаємо двісті десять грам борошна, це півтора стакана. Також додаємо одну третю чайної ложки розпушувача та дрібку солі. І знову все добре перемішуємо. Коли додаємо останню частину борошна, можна все перемішати руками. Залишаємо тісто на півгодинки постояти. Тісто, обгорнувши плівкою, може постояти декілька днів. Нарізаємо полуничку скибочками, можна руками, можна за допомогою скалочки розтачати наше тістечко. Товщина бажано до пів сантиметра. Далі в центрі, де ми плануємо поставити нашу полуничку, трошки посипаємо крохмалем. Даємо одну столову ложку цукру та зверху посипаємо листочками м'яти. Це додасть нашому тістечку м'ятний ніжний смак. Зверху викладаємо нашу полуничку, залишаючи края пустими приблизно п'ять-сім сантиметрів. Ще трішечки посипаємо цукром та загинаємо наші края, так як це показано на відео. Завчасно приготовленим жовточком ми змащуємо края нашого пирога. За допомогою паперу перекладаємо наш пиріг на пательню та запікаємо. Температура сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Даємо остудитися нашу пирогу, нарізаємо та подаємо цю смакоту на стіл. Я притрусила трошечки цукровою пудрою. Виходить дуже смачно. Готуйте з задоволенням.